Вітаю, вітаю! Ви на каналі Mincu Lincu. І ми пішли в кафе їсти. Ось таке бар орієнтальний Тайвань, чи тайський і в'єтнамський. На вулиці Таргова 59, вулиця Кłopotowskiego. Ось графік працюючих годин і днів. Можна замовити додому, а можна прийти і тут поїсти. Чекаємо на своє замовлення. Ось тут таке от меню. Не є досить так дорого. Величезні тарілки. Ось такі. І це реально таке, як порція, як на фотографії, так і буде така порція. Так що ось так от. <clears throat> Ми чекаємо на своє замовлення з курчаком. Отут у нас є приставки, супи, курка з рисом і салаткою. Ось курка з рисом і салаткою. Індичка з рисом і салаткою. Пад тай, якесь дання тайське. Удо. Всякі тут курячі ці м'яска, воловіна, теляче або креветки, макарони хінські, макарони сойове, макарони тайське, макарони в'єтнамське, макарони рисові. Тут у нас ще є телятина. Ось такий дуже великий вибір меню. Ну, можна на всякий смак собі вибрати. Вепшовіна, схаб, голонка, ребра, курка, морські дання, риба і рис. Кальмари можна замовити, рибу можна замовити, дання по-тайську, супи.
Так що ось так. Якийсь макарон бун, рис смажений, Бангкок і Даня. Ось таке. А тут уже голодна особа чекає. Голодний.
Дуже. Хочу спробувати. Сьогодні я собі замовив утку по-гострому, типу з рисом і салатом.
Ми кожного разу, коли приходимо, то ми замовляємо цілий час щось нове. Ось тут є меню. Ось тут. Так. Тут, до речі, дуже смачно, так що рекомендуємо вам кафе. Recommendation is. Так що ось так от. Чекаємо на свої замовлення. Вони дуже швидко то роблять усе.
Людей не є багато тут.
Ну.
Багато замовлень треба на винос.
Угу.
Що там читаєш? Що читаєш?
Супи.
Супи ми брали, до речі, один раз. Було дуже.
Супи теж смачні.
Да.
Теж смачні.
А зараз нам не хочеться супу, нам хочеться м'ясо. Тому краще з'їсти м'ясо, ніж суп. Для мене. Тому що і суп, і страва буде забагато на один раз.
Дуже тут навіть можна замовити банани. Смажені банани.
Смажені банани в тісті, до речі, теж є тут така страва. Сайгонки є тут з картоплею. Тобто так, іди за стравою нашою. От, і наші готові дві страви. Боже, які вони огромні. Це на остро. Які на остро, які не на остро. То гостре, це моє. А це Mincu Lincu. Він пішов зараз за такими соусами спеціальними. Дивіться, як воно виглядає, боже, яке воно вкусне. Отакий от соус. То забагато. Це треба було збоку налити. І чесник принципі. Тут ще, до речі, чесник маринований. Теж дуже класний, смачний.
Це такий.
Ти знаєш, там вже закінчився.
Нема чеснику? О. Ну добре, будемо ми тоді їсти. Всім гарного вечора. Ставте коментар і лайк обов'язково. Поширюйте наше відео. Всім гарного вечора. Смачного.